Працівники ДБР викрили групу осіб, які заволоділи корпоративними правами та майном відомої будівельної компанії на загальну суму понад 85 мільйонів гривень. До групи входили генеральний директор цієї будівельної компанії та нотаріуси. Слідством встановлено, що учасники групи підробляли довіреності для незаконних реєстраційних дій у державних реєстрах протягом 2019-2021 років. Їхнім діям сприяли працівники правоохоронних органів. Працівники ДБР повідомили про підозру 13 особам в протиправному заволодінні майном підприємства з використанням підроблених документів, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, а також службовою особою з використанням службового становища, що заподіяло велику шкоду. У взаємодії з ДСР Нацполіції працівники ДБР провели 19 одночасних обшуків за місцем роботи та мешкання фігурантів на території Києва та області. У ході слідчих дій вилучено електронні носії інформації та мобільні телефони, печатки та документи, що підтверджують протиправну діяльність. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів. Підозрюваним може загрожувати позбавлення волі на строк до 10 років.